Для багатьох ця земля свята. Тут знайшли свій останній спочинок захисники Чернігова та цивільні, вбиті російським агресором. Ще вчора на кладовищі в урочищі Ялівщина прощалися з героєм. А сьогодні під час акції «Гроші на ЗСУ» депутатка Чернігівської міської ради влаштувала перформанс під стінами муніципалітету.
Я сьогодні трохи запізнилася, тому що заїжджала на наше кладовище в Ялівщині, вирішила привезти невеличкий сюрприз для нашої міської ради, яка геть забула, що у нас іде війна, яка геть не думає про тих хлопців, які там лежать, про їх рідних, як вони дивляться на все це, що відбувається тут, про тих хлопців, які воюють. Якби вони хоч раз відчули, як це поховати друга, поховати батька, поховати свою рідну людину, кохану. Я думаю, що тут би не було б ні корупції, ні дерибану, нічого взагалі. Тому оцей сюрприз невеличкий сьогодні для них, я не знаю, будемо користуватися народними традиціями.
Біль втрат добре відомий Олександру, сержанту ЗСУ, який разом з побратимами тільки поховав тут свого наставника. Захисник зранку в соцмережах побачив відео і був обурений. Каже, військові гостро потребують допомоги і отримують її від волонтерів та громади, а такі дії вважає брудним піаром.
Треба назвати речі своїми іменами. А як це, що не як це ганебний, брудний піар? А як це можна назвати? А враховуючи те, що ми вчора тільки поховали нашого товариша, славетного воїна, ну і так робити, ну це не те, що у мене немає цензурних слів стосовно цієї виходки. Якщо хтось хоче попіаритись на Збройних силах, там ще на чомусь там, хай робить це і якимось іншим чином. Ми ж військові поза політики, але ж ми є людьми, і нам дуже боляче, коли якісь люди, якщо це можна назвати людиною, людським вчинком, роблять так над могилами наших товаришів. Тут же дуже багато хлопців загиблих і цивільних, яких я особисто знаю, когось гарно знаю, хтось був моїм товаришем. Ну, хочеш допомагати, допомагай. А отак робити, ну я не знаю, це, мабуть, немає у людини честі, совісті. Я, ну не можу. Якби так до неї прийшли на могилу їх там родичів, знайомих і так би зробили, я думаю, вона б дуже була б засмучена, мабуть.
Відео викликало обговорення і суспільний резонанс. Чернігівці у коментарях у соцмережах, зокрема, так оцінили дії депутатки. Порушені етичні норми, людські, кидати землю з кладовища – це казна що. Марина Семененко, вибачте, але ви займаєтеся популізмом і самопіаром. Чому оці молодики, що так активно викрикують якісь гасла, не йдуть до лав ЗСУ? Ото дійсно було б патріотично. Особливо дратує, що в цьому політпіарі на кістках беруть участь чоловіки, які зараз могли б реально допомагати на фронті, а не займатися політклоунадою. Коментуючи, вбачають наругу над пам'яттю. Такі дії чіпляють почуття батьків та родин захисників.
Потурбували спокій їхніх дітей. Можна собі тільки уявити, якщо вони побачать певне відео, який буде їхній стан. Спекулювати взагалі на темі військових не варто і не потрібно, військовим потрібно допомагати, а не спекулювати в жодному разі.